Дидактична гра "Свійські та дикі тварини". Світ тварин різноманітний та великий. Є тварини свійські, є і звірі дикі. Хтось із них оселю поруч з нами має, хтось у дальнім темнім лісі проживає. І, мабуть, було б цікаво всім малятам про чотириногих друзів більше знати. Дітки, пропоную вам уважно роздивитися пари карток та визначити, яка тварина дика, а яка свійська. Корова – свійська тварина, а олень – дика. Корова живе в корівнику, а олень у лісі. Коза – свійська тварина, а косуля – дика. Козу тримають удома, у хліві, а косуля живе в дикій природі. Заєць – звірок дикий, а кролик – свійська тварина. Кролів розводить людина, а зайці живуть у лісі або в полі. Вовк – дикий звір, а собака – домашня тварина. Собака живе поруч із людиною, а вовк живе далеко від людей, у лісі. Рись – дика тварина, а кіт – домашня. Рисі мешкають в дикій природі, а коти живуть поруч із нами. Домашня свиня – це свійська тварина, а дикий кабан – вепр, дикий звір. Свиней вирощують на свинофермах, у свинарниках, а диких кабанів можна зустріти тільки в лісі. Дітки, пропоную повторити назви диких тварин. Це олень, косуля, заєць, вовк, рись, дикий кабан. Усі ці звірі живуть у дикій природі. Свійські та домашні тварини – це корова, коза, кролик, собака, кіт, свиня. Вони живуть поруч із людиною, яка вирощує їх і дбає про цих тварин. Ви, малята, молодці! Дітки, до нових зустрічей!